Держенергоефективності представляє готовий функціонал реєстру біометану, розроблений власним штатом співробітників. Демонструємо реалізовані можливості системи. На головній сторінці розміщено нормативно-правову базу, статистичні відомості та функціонал перевірки сертифікатів походження біометану. Система підтримує українську та англійську мови. Авторизація та реєстрація відбувається через I D gov крапка U A з використанням кваліфікованого електронного підпису. Користувачі обирають свою роль та заповнюють необхідні форми. При цьому деякі дані автоматично підтягуються з КЕПу. Усі внесені дані шифруються перед збереженням у базі даних, забезпечуючи їх захист. Адміністратор обробляє заявки користувачів, управляє обліковими записами та надсилає автоматичні сповіщення про статус запитів. Користувачі редагують особисті відомості, управляють даними організації та створюють облікові записи співробітників. В систему також додано інтегрований чат для зручної та оперативної комунікації між адміністратором та користувачами. Представляємо функціонал. Користувач з роллю «Виробник» може переглядати список своїх об'єктів виробництва біометану та додавати нові об'єкти. Презентуємо майбутній функціонал гарантій походження біометану, який наразі перебуває на етапі розробки. На екрані таблиця з детальною інформацією про кожну гарантію, її статус, термін дії та додаткові параметри. Цей функціонал буде інтегровано в систему вже найближчим часом. Система забезпечить виконання законодавчих вимог та стане ключем до енергетичної незалежності України.